М-м-м. Краще за, ну майже на рівні, ви розумієте, про що я. Всім гарного здоров'я і миру. На пасіці зараз дуже спекотно, тому можна трошки і потрендіть. Ну і темою даного відео буде забрусовий мед. Що це за мед і чим він відрізняється від звичайного меду. Ну і для того, щоб зрозуміти, що ж це таке за чудосія забрусовий мед, потрібно спочатку розібратися в тому, що ж це таке за дивна медоносна рослина – забрус, з якої бджоли носять дуже-дуже багато меду. І бджолярі, навіть недосвідчені, вам скажуть, що забрус – це ніяка не медоносна рослина. Вся справа в тому, що коли бджоли вивітрили лишню вологу з меду, вони починають його запечатувати. Запечатують вони його восковими кришечками. Але під ці воскові кришечки вони додають також дуже багато різних ферментів, які слугують як консервант. І за рахунок цього цей мед зберігається дуже-дуже довго. Потім, коли бджоляр нарешті дочекався, щоб бджоли запечатали увесь цей мед, то цей мед вважається зрілим, і його вже можна забирати на відкачку. Для того, щоб відкачати цей мед, його потрібно що? Правильно, розпечатати. Тобто зрізати ось ці воскові кришечки, під якими знаходиться і мед, і також ось ці дуже цінні ферменти. Ось ці воскові кришечки з медом і з цими ферментами і називається забрус. Всі бджолярі знають, що саме смачне в медовій продукції це і є ось цей забрус. Перше зрізаний, світлий. Коли його береш і кладеш в рот, то відчуваєш екстаз, неначе після секасу. М. Ну, може, трошки менше. М. Дуже смачно. Бджолярі <clears throat> називають його природною жуйкою. Пожував, скуштував ось цей мед, ось ці ферменти, а віск піде на перетопку.
Що ж потім можна зробити із цим забрусом? Все дуже просто. Можна його розфасувати в тару і продати прямо ось так. Мед разом із цими восковими кришечками. Дуже смачно, корисно, але нераціонально. Тому більшість бджолярів ось цей мед із забрусу відфільтровують, а уже цей віск, який залишається, перемивають, роблять з нього смачну самогоночку, ну а сам віск іде на потреби пасіки. Мед, який відфільтрований із цього забрусу, і називається забрусовий мед. Потім більшість бджолярів ось цей вже відфільтрований забрусовий мед зливають в ємкості зі звичайним медом. Але той, хто кмітливіше, той помітив, що стоїть у нас п'ять бідонів, і в один ми залили пів відра забрусового меду. І з часом мед ось в цьому останньому бідоні буде дуже сильно відрізнятися від меду в інших чотирьох. А саме, кристалізація буде більш дрібною з часом, по кольору він також буде відрізнятися, і на смак, і на аромат він також буде смакувати і пахнути краще, ніж звичайний мед.
А.
Ну і саме тому більш досвідчені бджолярі продають ось цей забрусовий мед окремо від звичайного меду. Хоча вартує він не набагато дорожче від звичайного меду, але він ароматніше, смачніше і більш ферментований, ніж звичайний мед. Ну а зараз я покажу, як навіть візуально відрізняється забрусовий мед від звичайного меду. Викачаний з однієї партії, і ви побачите самі, що різниця є. Зразу покажу свіжевідкачений мед, ну а потім покажу мед минулого року. Ну і продегустую в кінці. Буде цікаво. Ну і ось у нас дві баночки. В одній вже налитий звичайний мед, мед різнотрав'я, дуже, до речі, смачний. Кого цікавить, телефонуйте. А в іншу баночку я зараз налью забрусового меду для порівняння. Ось так.
А.
Ну і що ми бачимо? Навіть візуально мед в цих двох баночках відрізняється один від одного, незважаючи на те, що це мед з однієї партії. Звичайний мед більш прозорий, забрусовий мед трішки мутненький.
Ну а зараз давайте порівняємо візуально також мед минулого року, ну а потім продегустуємо. А ось це у нас минулорічний мед також з однієї партії. Ось це у нас звичайний мед, і ми бачимо, що він жовтенький, однорідний, а ось це у нас забрусовий мед. І ми бачимо, що він став більш світліше, і на ньому з'явилися ось такі ось узори. А про що свідчать ці узори? А свідчать вони про те, що цей мед більш зрілий, хоча вони качалися з однієї партії. І якщо спробувати на смак, то вони також будуть відрізнятися. Ну що, продегустуємо? Ну і почнемо ми з минулорічного меду. Соняшник. Спочатку звичайний мед. Ммм. Смачненький, кристал середній. Аромат такий добрий. Забрусовий мед минулого року. М-м-м. М-м. Набагато смачніше, більш сильний аромат і кристал геть такий дрібненький-дрібненький. Ну а тепер продегустуємо мед цього року. Почнемо зі звичайного. Ріденький, прозорий. Ммм. Ніжний, карамельний такий смак і аромат, типовий для різнотрав'я. Ну а тепер продегустуємо забрусовий мед цього року. Також ріденький, не такий прозорий, але м-м-м, краще за, ну майже на рівні, ви розумієте, про що я. Результат. Забрусовий мед особисто мені подобається набагато більше, ніж звичайний мед. Хоча звичайний мед я також полюбляю. Дегустація закінчена. Цукор піднявся. Ну і в кінці буде інформація для бажаючих придбати цей корисний і смачний продукт. Його насправді небагато, фасування буде по нуль цілих п'ять десятих літра і по одному літру. нуль цілих п'ять десятих літра буде коштувати сто тридцять п'ять гривень, один літр буде коштувати двісті сімдесят гривнів. Для тих, хто буде брати комплексно, ну, наприклад, звичайний мед, забрусовий мед, крем-мед, якісь настоянки, наприклад, там настоянка прополісу чи настоянка підмору бджолиного, будуть знижки. Телефонуйте, пишіть, інформація, номер телефона, Viber, Telegram буде в описі під відео.
На цьому все. Маю надію, що все буде добре у нас в країні. Мира всім, здоров'я. Ви займайтеся чим хочете, а я піду продегустую медову самогоночку.